А хто вміє погуляти, той вміє робити. А хто мусить любо мило в очі подивити. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай. А я гаю не рубаю через ті осики, а я вдома не ночую через ті музики. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай.
Слава Ісусу Христу! Перш за все, я хочу щиро подякувати організаційному комітету за велику честь представляти високопросвященного митрополита. Митрополит Дніпропетровсько-Криворізький та Московсько-Богородський Адріан Валентин Старина народився у тисяча дев'ятсот сорок третьому році у місті Дніпропетровськ. Зростаючи у багатодітній сім'ї, а його батько загинув на фронті, він ще з дитячих років знаходив тепло і спокій у храмах, зокрема співаючи у церковному хорі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році після військової служби він закінчив Дніпропетровське музично-педагогічне училище та працював викладачем музичної школи міста Цурюпинськ. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році закінчив Київський педагогічний інститут, після чого прослухав курс лекцій в українському, російському та зарубіжному музеях мистецтв Києва та працював інспектором Бородянського відділу культури на Київщині. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з благословення митрополита Київського та всієї України Філарета вступив до Московської духовної семінарії, по закінченні якої у сані ієрея був направлений у розпорядження патріарха Московського і всієї Русі Пимена. У рік хрещення Руси України закінчив духовну академію та захистив дисертацію на тему «Церковний хоровий спів в українській та російській православних церквах за тисячолітній період їх існування з десятого до двадцятого століття». У цьому ж році прийняв чернечий постриг у Свято-Троїцькій Сергієвій лаврі з іменем Адріан.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з благословення патріарха Пимена ієромонах Адріан був направлений на відновлення Богоявленського собору у місті Ногінськ, Росія, а пізніше за успішну працю був піднесений за рік до сану ігумена та архимандрита. Після прийняття Україною незалежності архімандрит Адріан разом з іншими патріотами підтримав вихід Української православної церкви з Московського патріархату, а його парафія у місті Ногінськ, Росія, була прийнята до складу помісної Української православної церкви Київського патріархату. Як наслідок, архімандриту Адріану разом з парафіянами довелось пережити, пережити судову справу, зазнати російських наручників, вигнання зі свого храму та перенесення до Свято-Троїцького собору, де протягом трьох років через супротив з боку місцевої влади не було ні електроенергії, ні води, ні опалення. І лише завдяки старанням радіо та телебачення Канади і Сполучених Штатів Америки ці питання були полагоджені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році архімандриту Адріану було запропоновано стати єпископом Дніпропетровсько-Запорізьким та Московсько-Богородським Української православної церкви Київського патріархату. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Свято-Володимирському кафедральному патріаршому соборі відбулась єпископська хіротонія. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року владика Адріан був піднесений до сану архієпископа, а у двохтисячному році до сану митрополита. На сьогодні, окрім Московсько-Богородської, місто Ногінськ, Росія, єпархії, владика керує Дніпропетровсько-Криворізькою єпархією в Україні, до складу якої входять близько двохсот двадцяти парафій, два чоловічих та один жіночий монастирі, у, власне, у місті Дніпропетровську, духовне, церковне, хорове училище, а також близько ста сімдесяти священнослужителів, священників та дияконів. При Центральному архієрейському Петропавлівському соборі міста Дніпропетровськ саме на його відновлення українці Канади збирали кошти. Діє недільна школа, дві благодійницькі їдальні та бібліотека з читальним залом, гуртожиток для студентів, просфорня, постійний архієрейський професійний хор.
Все сказане вище є лише невеликою частиною великої християнської праці владики Адріана в ім'я України та українського народу. Дякую за увагу.